Добрий день, любі наші діточки! Сьогодні заняття з малювання. З допомогою картону ми намалюємо скибку кавуна. Примостився на баштані в послугованій піжамі, вигріває круглі боки, що смачним налиті соком. Не гіркий і не солоний, а солодкий і червоний. Як же зветься цей товстун? Здогадалися? Кавун. Кавуни, кавунички – це спокуса для ласунчиків. Кавуни люблять всі. Смак цієї унікальної ягоди просто чудовий. І для нас це один чудовий подарунок літа. Але спочатку приготуємо ручки до роботи.
Доброго ранку, сонечко привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, лагідний вітер, доброго ранку, співучі пташки, доброго ранку тобі і мені.